День два по збірці ГБЦ навісного на машині. Зливаю масло. Їхав ось такий масляний фільтр. Новенький. Мало на ньому що написано. Стару охлаждаючу жидкость от через марлю, через лійку пропустю. Ось вона хороша, тільки трошки насипалось зверху. Ось така жидкость. Ось таким концентратом долив недостаток. З розрахунку одна пляшка концентрату на дві пляшки дистильованої води. Закріпив свічні провода. Новенький фільтр. Закрутив пробку. Ось старе масло. Ну, не більше 2 літрів, навіть, мабуть, і нема, може півтора. Ось таке масло. 5В40. Залив десь 2,5 літра, мабуть, щоб вище мінімуму було. На обкатку багато масла не треба. Так. Так. Ну, жидкость залив. Можна пробувати заводити. Пробку закрутив. Перед тим, як заводить, обов'язково прикручу повітряний фільтр. Поставив корпус, тут закрутив. Тут різьба злизана була, кинув длінший болт, але длінший болт до кінця не закручувався, то підставив під нього гравірок. Ці два болта закрутив. Так, тут все. Ось старий повітряний фільтр, його також під заміну. Ось новий. Прийшов разом з масляним фільтром. Ось такий. Так, спочатку нижні защолки защолкнув, щоб легше було, а ці вже важче, зверху зручніше, потім їх защолкнув. Болт прикрутив. Цю кришку і цю кришку потім поставлю, як мотор заведеться, все нормально буде. Так, після трьохмісячного простою ремонту пробую завести. Бензин може не зразу закачається, бо шлангочки витік бензин. Так, потухло. Та ти що, так швидко ще й завелась? Сцеплення відпустив. Троїть, дергає!
Що, свічка яка не робить?
Може бути, не знаю.
Не помогло, значить.
Може, не троїть?
Троїть, троїть.
Я тут тоді не голову злетів.
Перша свічка була мокра, поміняв місцями, завів, ну наче нормально робить. Може, контакта не було, без фільтра. От. Зараз прогріється, провірю свічки. Так, за другим разом, коли свічки поміняв, через деякий час почав мигати check engine. Викрутили свічки. Значить, четверта суха, третя мокра. Це ця, що була на четвертому циліндрі, вона на третьому вже мокра. Тобто свічка не робоча. І ці дві свічки сухі. Заміню свічку, поміняв четверту свічку, ось таку поставив. Ну, вже покраще працює мотор, вже не дергається, не троїть. Рівненько працює. Побачив, що ось треба в штуцер от воздушного корпуса надівати шлангу. А ця шланга вийде, тоді я її заглушу. Прикрутив кришки. Тут, звісно, кришка не від цього мотору, кришка клапанів. І штуцер, звісно, теж нема штуцера під цей патрубок на ресівер. Я не знаю, на що він впливає, чи можна так їздити, чи ні. Рівень масла, коротше, тут не достає до мінімуму. Видно, масляний фільтр закачало. Долив літр масла, якраз показує максимум. Датчик температури не показує, не підключений проводок. Їде, ну, нормально, хорошо, в общем. Тут з горки вона поки на другій передачі. Ось руль поцвів за 3 місяці в гаражі. О, щось там. Так, зараз розвернуся. Так, під гору їду. Так, щось внизу стукає, коли газ відпускає, щось стукає знизу. Так, ну набирає хорошо, по мотору питань нема. Може, один клапанець стукає. Так, заїжджаю далі збирати. Ось так ще засніму, як на дворі працює на холостому.
Моторчик. Капот причепив. Залив омивайку. Шланг тут підключив. Знайшов проводок, який туди повинен був вставлятися, відповідає за температуру. Підключив. Зняв ще раз пластикову кришку. Поміняти, коротше, таку пробку. Побачив, що от в чому різниця, яка пробка. Тобто тепер ця пробка закриє все як положено. І останній штрих по ремонту — це прикрутка защити. Все. Пока.